Впродовж сьогоднішнього дня інтенсивність застосування зброї бойовиками проросійських бандформувань відносно знизилась. З початку доби зафіксовано вісім епізодів порушення противником режиму повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Біля тимчасово окупованого Донецька бандити декілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів в бік наших позицій в районі Пісків та Опитного. Неподалік Горлівки бойовики, застосовуючи стрілецьку зброю, обстріляли один із опорних пунктів сил АТО біля Новгородського. Луганське, що східніше Світлодарська, потрапило під вогонь противника з великокаліберних кулеметів. Неспокійно сьогодні було і на Маріупольському напрямку. Зокрема, бандити російсько-терористичних військ обстріляли українських бійців з великокаліберних кулеметів на підступах до Гранітного. Окрім того, близько опівдня загарбники з мінометів та гранатометів обстріляли селище Водяне, яке розташоване у так званій сірій зоні на відстані близько восьми кілометрів від східної межі міста Маріуполь. Попередньо ми інформували, що це, можливо, були міномети калібру вісімдесят два міліметри. Однак ближче до вечора за характером наслідків цього підступного обстрілу населеного пункту та мирних мешканців було встановлено, що бойовики вчергово використали заборонені мінськими домовленостями сто двадцятиміліметрові міномети. Слід зазначити, що селище Водяне розташовано у так званій буферній зоні і жодних підрозділів сил АТО там немає. Відтак цей обстріл можна трактувати лише як чергову збройну провокацію російсько-терористичних військ проти українських захисників. При цьому бойовики вкотре демонструють, що безпека мирних мешканців не співпадає з їхніми злочинними планами із загарбання України.